Привіт! З вами Смак Життя. Сьогодні розкажемо вам про кокосову олію, її особливості та застосування. Варто зазначити, що кокосова олія буває двох видів – це фільтрована та нефільтрована. Вона добувається методом холодного віджиму з кокосових горіхів. Це означає, що у ній зберігається багато корисних речовин, проте у фільтрованій вже не буде залишків кокосу. За останні роки на ринку з'явилося дуже багато видів кокосової олії, і потрібно знати, яка з них є якісною, а яка не зовсім. Для того, щоб перевірити, чи ви придбали якісну кокосову олію, спробуйте її на смак, а також на запах, оскільки у неї буде яскраво виражений смак самого кокосу. Кокосова олія є доволі універсальним продуктом, придбаючи її, ви зможете застосовувати її як в кулінарії, так і в косметичних цілях. Якщо говорити про приготування їжі, можете додавати її до випічки, до різних солодощів, до салатів. Серед усіх олій кокосова є найкращою для приготування їжі на високих температурах, тобто для смаження. Тому завжди використовуйте її у таких цілях, а не інші олії. Якщо говорити про косметичне застосування кокосової олії, воно є доволі широким, оскільки її можна застосовувати як для волосся, так і для обличчя, так і для тіла. Варто пам'ятати, що якщо у вас не суха шкіра, а навпаки жирна чи комбінована, то її не рекомендують застосовувати для обличчя, оскільки вона має високий ступінь комедогенності. Також кокосову олію можна застосовувати у догляді за волоссям. Для цього її необхідно розігріти на водяній бані, щоб вона стала рідкою, нанести на усю довжину волосся, не наносити її на коріння, оскільки це погана ідея, і залишити краще на ніч або на три-чотири години, після чого змийте добре теплою водою із шампунем. Кокосову олію також можна додавати для приготування домашніх масок та кремів для обличчя. Але не додавайте її у звичайні креми, які ви купили у магазині, оскільки реакція може бути дуже непередбачуваною. Якщо вам цікава ця тема, залишайте свої запитання у коментарях, а ми найближчим часом підготуємо для вас нове відео. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!